Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по фігуркам мультсеріалу Клуб Вінкс. Так, їх досить багато в мене назбиралось. Вірніше, закінчив я деякі, деякі серії, отакі як Magic Power, Magic Girls, яка зараз ви бачите. А, там не вистачало по одній фігурці мені. Потім серія Magic Style, де теж однієї не вистачало. Я її закрив цього року. Ну і сподіваюсь, ще не одну таку закрию і не одну зберу, тому що ще там позалишались деякі, скажімо так, дірочки. Але буду старатися для цього робити все можливе від себе. Отже, сьогодні у нас детальний огляд на колекцію фігурок, яка називається офіційно Magic Girls, але я її називаю Butterflix. Тут у нас показані всі феї. Власне, фігурки гарного, нормального зразку, висота фігурки дванадцять сантиметрів, тобто звичні нам фігурки Winx у їхньому вигляді, такі як Winx Rock Band, Dreamix, Cosmix, ем, потім, які ще виходили такого великого формату, Trendy, Sirenix, точно, було ж таке. Тобто от нормальні канонічні фігурки як фігурки. А, можливо, навіть якусь забув серію. Ну, окей, неважливо. Та начебто всі назвав. А, ну і Believix, звичайно. Сама перша серія в такому форматі, десять-дванадцять сантиметрів фігурка. Сьогодні я покажу детальний огляд на них. Тут у них прикол в тому, що в них резиновий одяг. Тобто його можна знімати, міняти, комбінувати. У нас тут зображена, зображені феї в повсякденному одязі сьомого сезону, тобто їх повсякденний одяг по цілому сезоні, от який був, типа шкільної форми, як вони кажуть. Другий, а другий одяг – це сама трансформація Butterflix, власне. Досить прикольне поєднання, але дуже незручно цей одяг знімати і одягати. Максимально незручно. Та нічого, я постараюся вам все показати детально. Хоча, звісно, по хронометражу вам не покажу, скільки часу займе це все переодягання. Але я вас запевняю, багато часу. Отже, отже, почнемо зі звичайного одягу, і спершу я їх всіх відкрию вам і покажу поближче. Кілька секунд, бо зараз і відео вимкнеться. Реально тут важка ситуація, а тим паче там якийсь прикол з підставками. Зараз я вам все покажу. Отже, друзі, дивимось. Там з підставками була прикольна історія, тому що Стела якось дуже по-дивному виглядала, прийшлося поміняти місцями. А по факту, коли я дивлюся на цей список, то розумію, що рожевої підставки в мене нема. Зеленої, такої от світло-зеленої теж. Тобто незрозуміла історія з підставками, хоча начебто всі феї добре стоять, ну, крім Стелли. Вона якось має бути отак підставка, а вона... Ой, я не знаю.
Чи може бути це брак, чи що? Чи в чому прикол? Чесно, не розумію. Отже, муза. Підставка голубого кольору. Всі підставки у них блискучі, різнокольорові, але прозорі, через них все видно. Муза у нас ось так зроблено. Ось, видно. У всіх є галстучки, ніби вони студентки. Так, ну, зачіски у них під трансформацію Butterflix, відповідно. Не під шкільну форму, як ви розумієте. У музи рожева спідничка, а також кофтина фіолетового кольору. І взуття світло-фіолетового кольору. У Текни те саме взуття світло-фіолетового кольору, салатова спідничка і рожева сорочечка. Лейла. Взуття фіолетового кольору, рожева спідничка і бірюзова сорочечка, е, смарагдова, краще, мабуть, називати. Стелла. Стелла у нас на фіолетовій підставці з оранжевими чобітками, оранжевою спідничкою та рожевою кофтиною. Тільки вона якась така у нас щокаста тут получилася трішки. Інші всі нічого, тільки в Стелла трішки. Блум е, в рожевому взутті, смарагдова підставка зелена, а кофтина голубого кольору та спідничка рожевого, і вони дуже, дуже гарно блистять. До речі, дуже Блум повнить цей одяг максимально. Думаю, вам теж воно видно. Хоча з іншими такого немає. Флора. У Флори зелені, зелені взуття чи чобітки, рожева спідничка та салатова кофтина. На волоссі у неї заколки одразу під трансформацію Butterflix, а підставка голубого кольору. На рахунок волосся інших фей у Блум заколка метелик, у Стелли теж у волоссях є заколки метелики, у Лейли є ось тут збоку, у Текни тільки ось тут спереді, відповідно, і у Музи є по волоссю та ось так на початку хвостика. Ось так, власне, феї виглядають в повсякденному одязі сьомого сезону, так звана їхня шкільна форма.
Зараз буду їх переодягати в їхні трансформації. Побачимо, що з цього вийде. Ой, друзі, це дуже важка насправді ситуація з цим одягом. Він неймовірно важко знімається і зараз одягати одне задоволення в лапках. Покажу, як вони виглядають без одягу, власне, ну, грубо кажучи. Вони то не без одягу. У них ось такі одноколірні суконьки є під одягом. Ось. У Музи вона голубого кольору, і на всіх сукенках метелики. Таке от. У Текни вона фіолетового, у Лейли смарагдового, кольору морської хвилі, мабуть, правильніше буде. У Стелли світло-рожевий, у Блуму голубий колір і у Флори рожевий. Що ж, тепер буду одягати їх у власне перетворення, тому секундочку. Ну, для кого секундочка, а для кого кілька хвилин. Друзі, це просто капець. Я не знаю, скільки хвилин, десять, напевно, я це все одягав. Та де? Більше. Отже, Butterflix. Я їх не переодягаю навіть, серйозно. Це просто треш, наскільки це важко. Butterflix Музи у нас. Важко по кольорах розказати, тому що спідничка двох кольорів, і рожевий бачу, і якась м, щось типу голубого з чимось змішаним. І топ фіолетового кольору. Ну і, звичайно, крила а фіолетового, фіолетового кольору з блискітками прозорі її форми. Крила в кожної її форми. Тобто. Далі у нас Текна, зелений з фіолетовим спідничка чередується, і салатовий, е, салатовий верх. Крила ось такі блискучі, класні, фіолетові. Текна, далі у нас Лейла, ось такі красиві голубенькі крила. Спідничка кольору морської хвилі на пару з фіолетовим, а також фіолетовий верх. Спідничку можна трішечки нижче спустити, мабуть. Ось. Стела. Стела у нас у світло-фіолетовій спідничці та оранжевій кофтині. Блум у нас в рожевій кофтині з блискітками та спідничці голубого кольору з фіолетовим відтінком і блискітками також. Ось так виглядають крила у Блум у фігурки. А ось так вони виглядають, власне, у Стелли. І остання фея Флора у нас трансформації Butterflix. Спідничка салатового кольору на пару з якимось незрозумілим взагалі, який це відтінок, друзі, якщо ви знаєте. Я не розумію, чесно. Настільки намішано тут все. Верх у неї рожевий і красиві зелені крила з блискітками, прозорі ось такі. Ось так дівчата виглядають.
Зараз повернемо музу. Ось, власне, трансформація Butterflix у фігурках. Я її зібрав, ура! Це, це дуже круто, тому що я збирав по одній феї буквально. Текна і Лейла у мене версія Німеччини, тобто вони там були без вкладишів. А Стелла, Блум і Флора, а також Муза версія Італії. Стелла ось такий вкладиш мала. Тут всередині, в принципі, нічого особливого, просто реклама якогось конкурсу, а також список всіх фігурок, де потрібно відмічати, і реклама подарунка до сто сорок шостого випуску. Власне, Блум була подарунком до сто сорок шостого випуску, а також така шафка для одягу. Шафка, власне, в мене є. Це у нас буклет до Стелли, це буклет до Блум, буклет до Музи і буклет до Флори. До Текни і Лейли немає, ну і нічого страшного. Там нічого важливого у буклетиках цих немає. В принципі, а фігурки такі самі і навіть круті. Досить круті. Мені здається, що в Текни більше дали блискіток, ніж в інших фей. Чи це просто колір такий? Ну, дуже класно. Текна, до речі, остання, кого я купив. Блум, Флора, Стелла, Блум, Флора і Муза мені попалися в чемодан, в такій валізі з фігурками. Якщо пам'ятаєте, я огляд робив колись давно. А от Текну, Лейлу і Стелу я окремо кожну купляв, надикався і одразу купляв. Текну замовляв з Німеччини. Стелу і Лейлу знайшов в Україні. Це досить, досить дешево знайшов, до речі. Текна вийшла дорожче значно. Ну ось, власне, вся колекція. Дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого. Терпіння мені, бо це дуже важка була історія з цими фігурками. І чекайте нових відеооглядів на моєму каналі. Всього вам найкращого ще раз.